Друзі, привіт! З вами Дрон Мануфактура, мене звати Олег. В сьогоднішньому відео хочу порівняти дві рами. Це карбонова Mark 4, це 10 дюймів, і так само 10 дюймів алюмінієва від Prop.ua. Я ними політаю, запишу Blackbox і проаналізую. Зараз буду робити тестовий політ, щоб записати Blackbox. У мене тут 3,5 кг максимальна вага для десятки, як на мене. Зараз попробую, як вона тяне, політаю, подивлюся, що з цього вийде. В принципі, можна літати. Вдіваю окуляри і поїхали. Зараз дуже вітряно. Зараз прям дуже сильний поривистий вітер. Я трошки політав з 3,5. Чесно, важкувато на такому вітрі. Я вирішив поставити все-таки 3. Думаю, мені цього вистачить, щоб подивитися Blackbox. Тепер це все переставлю на карбонову раму і зроблю такий самий тест на ній. Так, тепер у мене такий самий тест на Mark 4 V2. Тут таке враження, що треба трошки підтягнути фільтри. Вирішив зробити ще один круг на алюмінієвій рамі. Трошки вітер стих. Я відкрив Blackbox дрона на алюмінієвій рамі. Виберу тут найбільш релевантний політ, це другий. І зараз так само відкрию Blackbox дрона на карбоновій рамі. Так, активую Blackbox як Flash Device.
Так, тут я теж виберу найбільш релевантний політ, це був останній. І мені теж тут треба відкрити графік. Так, я хочу трохи приблизити, щоб було більше видно шуми. Тут одразу видно, що на карбоновій рамі якби більші піки шуму, а максимальний шум моторів 143 Гц, а на алюмінієвій 136. І на карбоновий шум виглядає якось більш гостріше. Ну, тут зразу можна зробити висновок, що на алюмінію шумів набагато менше, ну, принаймні в моєму випадку. Хочу ще глянути графік частоти до тротлу. Почнемо теж з ролу. Ну, тут теж зразу замітно, що рівень шуму на карбоні набагато вищий. Також тут замітно, що є багато якогось такого додаткового шуму, який дає, ну, на мою думку, рама. Ну, алюміній мені дуже подобається, він набагато чистіше виглядає, і через це фільтри можна дещо послабити, що дасть додатковий перформанс і теоретичну ефективність. Тепер хочу подивитися, як справляються мої фільтри. Це алюміній. Ну, тут взагалі чистенько, можливо, тут якась є капелька. Попробую це доналаштувати. І карбон. Тут трохи більше шуму, але загалом, ну, як мінімум, rpmfilter справляється. Ну, практично немає шуму в цій зоні. Гіроскоп собі може дуже чисто працювати. На карбоні є якесь щось дуже похоже до резонансу ось тут. Не знаю, мені би хотілося це зафільтрувати, але я не дуже хочу опускати notch фільтр так низько, бо це дасть велику затримку. Ну, але я з цим пограюсь. Добре, у мене зараз підключений дрон на карбоновій рамі. Зараз перейду в Betaflight, подивлюся, що у мене там по фільтрах, попробую підтюнити це по графіках. У мене тут зараз стандартне консервативне налаштування. Що я маю на увазі під консервативне? Я зазвичай не використовую low pass фільтр, тому що в цій зоні дуже гарно працює rpmfilter. Оцим low pass фільтром ми просто додаємо додаткову затримку. По суті, він ні на що не впливає, бо основну роботу буде робити rpmfilter. Але я його лишив чисто на про всяк випадок, але хочу зараз його налаштувати під рівень шуму і виключити. Попробувати політати без нього і подивитися, як це буде впливати на політ. Тому йду далі в Blackbox. Дивлюся, де в мене найширший шум. Ну, тут вже можна його трошки посунути десь до 110, до 90.
І кінець буде десь 170. Також хочу зразу yaw Low Pass фільтр налаштувати. От теж можна посунути до 110. Дивлюся до RPM фільтру. Ну, тут якийсь такий супер нечіткий шум, особливо на низах. Він так ніби починається звідси, але в цій зоні дуже, дуже слабенький. Гляну, може, десь він нижче. Тут появу гарно видно. Нехай буде, поставлю його нижче, може не 50, але до 60 спущу. Так, і notch. Я б хотів попробувати зафільтрувати оцю фігню. Почати треба десь з 50. І я би, напевне, підняв Q, що воно досить таке вузьке. А чим вище Q, тим вужче буде працювати notch і меншу затримку дасть. Ну я це збережу, але це виключаю. Так, йду в CLI. Мені треба RPM фільтр, все, що з ним пов'язано. І тут є такий класний параметр, як Fade Range. Тобто, як швидко він буде включатись на повну потужність. Зараз подивимося, де тут найбільш чітка картинка. Здається, на yaw. Якщо я починаю з 50, то на повну потужність я можу включитись десь на 120, тобто 70 виходить. Цей параметр дає змогу налаштувати, коли ваш RPM-фільтр включиться на повну потужність. От в мене якби видно, що на низах тут прям дуже слабенький шум, а чим вищий, тим гірше. Я вирішив, от, якщо він починається з 50 і вже більш замітний шум десь на 120, то так само налаштувати RPM фільтр Fade Range. І зразу гляну, чи воно підійде під інші. Ну, тут почнемо з 50. Ага, хоча тут більший шум на початку. Треба швидше почати. Хай буде 55. І в мене тут щось стоїть, якби послаблення наступних гармонік. Тобто перша в мене працює на 100%, далі 30 і 50. Зараз спробую приближити так, щоб було видно всі гармоніки. Ну, другої тут взагалі майже незамітно. Ось це якби перша, тут друга, її майже нема. Я думаю, що можливо там 10 варто поставити або взагалі прибрати. Ну і третя досить теж потужна. Так, зберігаю. В принципі, карбон налаштований. Зроблю тепер це саме на алюмінієвій рамі. Єдине, що я хочу ще в CLI перевірити, наскільки загружений процесор до і після. Так, зараз це 40%. Йду тепер у фільтри назад.
І тут в мене схожа ситуація, тільки, напевне, дещо менші значення всіх фільтрів. Переключусь тут на Frequency. Тут можна поставити 110, аж десь до 90. До 190. Окей. Так, я це зберігаю так само, як на карбоні, і виключаю. І буду налаштовувати теж rpmfilter. Тут, якщо зменшити повзунок, то взагалі шуму майже не видно. Дуже круто. Мені здається, що можна навіть першу гармоніку якби теж зменшити, не на 100% використовувати. Можна почати з 60 і набрати його десь отут на повну, від 60 до 105. Ну, а що тут не треба, тут нема резонансів взагалі. D-терм у мене тут теж трішки менше, ніж на карбоні. Я його так і лишу. І перевірю ще його. Тут теж можна 110 покласти, 90 тут занизько. Ага, у мене тут стоїть взагалі по-інакшому 150 0. Ну, це не добре. Зараз це поправлю. Перша гармоніка тут замітна дуже. От з другою і третьою не зрозуміло. Таке враження, що друга ось тут, а третя ось це. Гляну на інших осях. Тут на пічі такі ніби навіть якась четверта є, десь ось тут. Ну, але взагалі виглядає, що це перша, це друга і ось тут третя. Того я поставлю, ну, але це я прям приближив дуже сильно. По факту вони, ну, мало що замітні. Я навіть першу поставлю, напевно, не на 100, а десь на 80, другу на 10 і третю на 70. Подивимося, як це буде працювати. Так, 80, 10, 80. Зберігаю. І хочу поглянути, що змінилося в статусі. Ну, навантаження навіть трошки зросло. Того, що в мене, в принципі, було тільки два RPM фільтра, по факту зараз три, хоч вони там не на повну потужність. Але якість польоту це би мало позначитись в кращу сторону. Вирішив все ще зайти на карбон і глянути, який тут статус, чисто ради цікавості. І тут 46, на 5% більше навантаження. І я думаю, що це через додатковий notch фільтр, який я повішав. Ну нічого, будемо пробувати і писати Blackbox, бо ще стру і запишу заново. Наразі це все. Продовження буде в другій частині. До зустрічі!